Ретроспективну виставку творів з нагоди сімдесятип'ятиліття презентував архітектор та художник Янош Кліса в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Творчий доробок митця – вибрані твори, починаючи з вісімдесятого року і донині, які відображають світогляд художника, любов до Закарпаття. Янош Кліса представив пейзажі, натюрморти, абстрактні сюжети. Майже сотня робіт, більшість із яких створені в улюбленій техніці пастелі.
Вона дуже, дуже хороша м'яка техніка, якою дуже тяжко володіє художник, але поправима в тому погляді, що її можна стерти і заново робити. Постійна компоновка, постійна праця, так як, ну, як інструмент ескізний такий. Ну, мені сподобалося тим, що виразити можна так, як ніяким іншим матеріалом. Просто вибрані деякі роботи, такі, ну, більш-менш характерні моєму світогляду.
Нині на Закарпатті мало художників, які працюють у техніці пастелі, а ще менше професійних архітекторів, які займаються образотворчим мистецтвом. І на прикладі Яноша Кліси ми бачимо, як можна гармонійно поєднати ці творчі напрямки у житті, каже очільник Закарпатської організації художників Борис Кузьма.
Архітектори мислять трошки по-іншому, ніж художники. Вони мислять конструктивно, вони завжди спочатку будують картину, її вибудовують як конструкцію, на якій все тримається. А потім вже починається така лірика, романтика, образність, живопис. У нас в спілці мало хто працював пастелю. Так, такого, щоб так інтенсивно, як це робить Іван Кліса, мало. І бачите, це говорить про його велику продуктивність. В кожному пейзажі він шукає якийсь ракурс необичний. Для нього, для нього наша закарпатська природа є тою великою майстернею, де він реалізовує свої задуми, зображаючи той чи інший пейзаж.
Виставка Яноша Кліси репрезентує, як змінювався стиль художника, його творчі пошуки та наскільки митцю вдалося удосконалитися у техніці пастелі, зауважує голова товариства угорських митців Закарпаття імені Імре Ревеса Агнеш Кулін.
З кінця вісімдесятих років почав шукати свій, свій шлях, свою техніку. Ми можемо бачити, що початкові роботи більш такі, не так багато слоїв пастелю покладе. Потім у нього в кінці дев'яностих, початку дві тисячі років починається, з'являється таке м'яка стиль, м'який стиль. І цей останній період з дві тисячі, від дві тисячі десятого року, це, що мені теж ближче до серця, бо там дуже гарні такі нюанси можемо знайти, там, де е, Трошки до абстракції йде Янош. І це абстракція, реалізм, постімпресіонізм, імпресіонізм і ще посолимо Закарпатську школу живопису, це стиль Яноша, Яноша Кліси.
Янош Кліса – учасник багатьох виставок та пленерів в Україні, Угорщині, Словаччині, Чехії, Румунії. Під час пленерів Янош Кліса багато працює саме в техніці пастелі, зауважує колега художник Антон Секереш.
Пастель – чудесна техніка, вона має свої можливості, які не мають другі. Вона дуже пастельні тона, так воно ж не зря говорять, знаменита тим, передає колір, і вона оперативна. Стан природи, ранок, вечір можна схопити зразу. І це тішуся, дивлячись від картини до картини. Виставка чудесна.
Триватиме ювілейна виставка Яноша Кліси до вісімнадцятого вересня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.